Зберігання життів, здоров'я персоналу, лікарів в першу чергу, це пріоритет, це дуже важливо. Ну, пацієнтів теж зрозуміло все. Тому що, ну, без вас стійкість системи, вона ж буде втрачена. Всі розуміють сьогодні, що якщо щось сталося, обов'язково лікарні допоможуть, вилікують, врятують. Якщо б не було тієї допомоги, яка на сьогоднішній день є, то у нас би жертв було в рази більше. Тому спасибі кожному з вас. Переконаний, що всі лікарі, які залишились і працюють, всі керівники закладів, установ, всі достойні нагороди, але обрали найдостойніших. Ми далі будемо продовжувати відзначати кожного медичного працівника. Ми розуміємо, що сьогодні так само, як і лікар важливий, важлива кожна медична сестричка, яка допомагає в операційних. Важливий кожен працівник лікарні, тому що треба перемкнути, вимкнути, під'єднати і так далі, щоб функціонувала лікарня. Тому велика подяка вам.
Дуже приємно, що президент відзначає найкращих наших. Хоча, думаю, в цих умовах всі працюють на самому високому рівні і надають допомогу. Це дуже приємно. Тому я всіх вітаю і хочу підтримати Олександра Васильовича, щоб ми всі трималися один одного. То зараз скажуть, а кого триматися? Один одного. От ми сіли за цей стіл, знаєте, нас небагато, але ми переможемо. Ми сильні. І всім хочу побажати здоров'я і перемоги.
Все буде так, як ми з вами зробимо. Всі пройшли гарну школу, спасибі університету, який підготував таких гарних фахівців, уже і професорів, і доцентів, і практиків. Ну, ми без вас не справимось. Ви це все прекрасно знаєте. Ну, а ви без нас. Тому нам треба далі тримати наше місто.